Сьогодні я вам розкажу про побачення, якого я дуже чекала. Побачення із сорокарічним студентом медичного факультету. Чоловік, який навчається на те, щоб бути доктором Хаусом. Я його спитала, ти як в Grey's Anatomy, анатомія Грей, чи як більше в докторі Хаусі хочеш бути? Тобто лікарем-хірургом чи лікарем як доктор Хаус, той, що ставить якісь діагнози. Він сказав, як в докторі Хаусі, і ми з ним навіть пограли в гру, де він, він мені називав різні симптоми, а я мала поставити діагноз. І ми обов'язково з вами в цю ж гру пограємо, і ви перевірите свою інтуїцію. І плюс ми все це з вами зробимо англійською мовою, тому що він же американець, ви не забувайте. І вивчимо з вами різні цікаві терміни. Обожнюю, боже мій, обожнюю ходити на побачення з розумними людьми і дізнаватися життєві історії різні. Кожна людина представляє себе, розповідає, відкривається через свій світогляд, через те, чим вона живе. І це настільки збагачуючий досвід, що я всім завжди рекомендую. Ходіть на побачення. Навіть якщо не вийде, це буде такий цікавий досвід для вас. І ще й відео можна записати, якщо ви ютубер. Отож, почнімо з чого, що у мене було відео до цього на каналі. Мої побачення в Чикаго, і мені здається, бо це було вперше в цій серії. І там я про нього так, знаєте, дуже швидко розповіла. Він був один з трьох людей. Я з ним тоді ще не зустрілася. Ми лише чатилися. Пам'ятаєте, вам казала, що дві речі про нього, навіть три. Перше, що це він crazy зайнятий, ну просто неймовірно зайнятий, він працює шість днів на тиждень, в нього у мами деменція, він єдиний, хто може про неї дбати, тобто в нього просто е, нема часу було зі мною зустрітися, і тому ми з ним так і не поставили наші м, стосунки ні на які рейки, тому що реально не було можливості зіткнутися якось, так? А, от. І друге, що я вам казала про нього, що в нього просто офігенний вокабуляр. Мені, як вчительці, викладачці англійської мови, для мене це, це дуже сильний крючок такий, знаєте, hook. Я йому, от, наприклад, він мене питає, how are you? А я йому кажу, I'm feeling pumped. I've just had a lesson. Така, типу, знаєте, pumped, як накачана, така на енергії. І він потім в кінці бесіди, він повертається до цього і якось підсумовує. You told me you're invigorated. Ти сказала мені, що ти, і оце слово invigorated, те, яке я зустрічаю в літературі, коли я чека-, читаю, чи коли я зі студентами високих рівнів проходжу оці participles, так, різні структури. Тобто це ті слова, які я, коли раніше жила два з половиною роки в Мічигані, я ніколи не чула від людей тих слів. Можливо, тому що я постійно оберталася в колах одних і тих самих. А тут я ходжу, от, ну, людина реально видно, що вона, ну, він багато інформації через себе пропускає. Коли ти лікар, ти постійно спілкуєшся з пацієнтами. І для мене це е, просто вау, наскільки широкий вокабуляр у людини. Можливо, він теж читає ще, е, Але, наскільки я розумію, він читає лише підручники медичні, тому що там такі навантаження. Це просто... Він розповідав мені, я ще сьогодні зустрілася з підписницею, боже мій, обожнюю ютубчик, обожнюю ютубчик. Мені написала дівчина з Ютубу, яка в Україні, в Україні була лікаркою, уже лікаркою була, вивчилася, сюди приїхала, і от зараз вона стає тут на шлях, щоб стати. Оля, привіт. А сьогодні з нею ходили в кав'ярню Ральф Лорен. Пам'ятаєте, де Рейчел Грін працювала? В Ральф Лорен. І у Ральф Лорен, правда, вона в Нью-Йорку була, а тут в Чикаго. І в Чикаго у Ральф Лорен є кав'ярня. Це типу там, знаєте, круасани, кава. І от ми там зустрілися, там дуже гарно. Я вам обов'язково зараз вставочки відео повставляю. Так от, і вона мені розповідала, як важко, вона зараз працює medical assistant і робить свій шлях до того, щоб стати тут лікарем, легалізуватися. Але вона мені розповідала, як це важко, ну, ця вся сфера медична, і якраз так співпало, що зранку у мене з нею була зустріч в Ральф Лорен, бачите, а ввечері у мене було побачення з цим medical student. І дуже було цікаво так співставити, в мене взагалі весь день медицина, медицина. Так от, і це правда, це правда, в нього vocabulary, мені хтось там в коментарях писав під тим першим відео, що він насправді використовує штучний інтелект, щоб писати мені оці всі повідомлення, тому що там можна написати слово, наприклад, good, добре, а тобі штучний інтелект запропонує двадцять варіантів, як сказати good більш вишукано. Ну от, ні, ні-ні-ні, це його справжня мова, я перевірила. Сьогодні було наше друге побачення. І я от, бачите, така в піджачку, тому що я його проводжала. Вперше запросила додому до себе свого дейта. Я нагадую, я чотири місяці живу в Чикаго. Я активно ходила на побачення. У мене було не так прям багато. Це те, що я вам розказувала, по суті, це все і було. Скільки там у мене? Шість було побачень. Щось таке. Тобто тут елементарно важко ще й витягнути цих людей на побачення. І, по-друге, важко знайти в собі ще енергію. Я, ну, ви знаєте, якщо ви дивитесь мене давно, я працюю тут, у мене full-time робота, у мене вчителювання, викладання паралельно з full-time роботою, YouTube, і ще й побут самі, я сама живу, тобто дуже багато енергії на все йде, і я розумію, чому тут важко знайти кохання, тому що люди реально пашуть, біжать, гонки, ці перегони. Ну, тому я і їду. Але вирішила це наостанок сходити на побачення з людиною, яка мені була цікава. Просто так вийшло, що в нього з'явилася можливість, і я йому написала, ми перестали з ним спілкуватися тоді, тому що він не був доступним, not available, і я вирішила, ну, я не буду, не буду себе мучити, його мучити, не виходить, то й не виходить, що я йому буду написувати. Але тут я вже купила квиток назад в Україну, не в Україну поки що, що я вам кажу, видаю всі карти. Я поки в Україну не їду. Купила квиток собі в один кінець в Європу.
І написала йому, пишу: слухай, I'm leaving this country for good. Ще так вибрала форму for good, знаєте, звучить так. Я назавжди покидаю цю країну, чи ти хочеш зустрітися наостанок? Ми з ним насправді вже зустрічалися один раз. Ми з ним перевірили адекватність один одного, нам сподобалося разом вайб, але далі справа не пішла, тому що він дуже зайнятий. А мені таке не підходить. Що ну неможливо, реально неможливо зустрітися. Ну що це таке? Ну що це одна зустріч на місяць, що це таке? А, а тут він сказав: слухай, ну ти їдеш, добре, я знайду, докладу зусиль, ми зустрінемося. От, ну і ми зустрілися, і, а, і що я кажу, я його проводжала, так, тобто нарешті, боже мій, я така рада, що я могла людину запросити на чай, я купила капкейки, боже мій, це така прелість була. Подивіться, я, а, у мене ж є ця tea selection, селекція чаю. До речі, мені цей чай подарувала підписниця. Ви уявляєте, боже мій, я настільки щаслива, скільки YouTube привіз, приніс, при, привніс, привів в моє життя прекрасних людей. Написала дівчинка десь за два тижні до того, як я переїхала з Треверс-Сіті до Чикаго. Написала мені, представилася і ну, сказала, давай зустрінемося. От, написала там, ким працює, де живе, ну, тобто, знаєте, така міні-презентація. І ми з нею зустрілися і почали вибудовувати дружні стосунки. І от я переїхала, за місяць після мого переїзду було моє тридцятиріччя. І я їй кажу, що о, ну от мені трохи так, я мала їхати в Лос-Анджелес зі своїм колишнім американцем, зараз все відміняється, я одна на своє тридцятиріччя в Чикаго, типу, все окей, але ну, трошечки є таке, знаєте, відчувалося в голосі. І вона каже, та ти що, давай в театр підемо. Ми пішли в театр, правда, за день до мого тридцятиріччя, але це було все одно святкування. І ми пішли в театр. І вона приходить на зустріч от з таким букетом роз, троянд, червоних, рожевих. І я їй якраз сказала, як мені важко в Америці з відсутністю чаю, що в них поганий чай. І вона мені принесла чай, подивіться, отакі пакетики, це я сьогодні заварювала своєму гостю. Подивіться, і коли я вам покажу вже відкритий. А це ми їли капкейки оці, sorry, <laughs> я вам блогеру року просто вже <laughs> пусті показую. І отут була полуничка. <laughs> Подивіться, отакий чай я йому заварювала. Ти коли його ставиш, то у тебе такий пелюсточок. Оце реально преміум, преміум чай, а не те, що там в Америці подають. Навіть в гольф-клубах подають якийсь чай жахливий. Ну так от, я до чого? Що я була дуже рада його запросити і побути оцією хост. Він мені сказав, що я дуже класна хост, а я люблю хостити, я завжди згадую, як мене в Грузії, коли я жила півтора Місяців двадцять років на AIESEC їздила стажування і викладала там іспанську мову в грузинському університеті. То як грузини, які вони, ем, ем, як ці, ем, anfitriones іспанською, які вони хороші хазяєва, так, оці hosts, hosts. То я теж люблю pay it forward, так, відплатити, тобто ем, люблю, люблю хостити. Так от, значить, пограємо з вами в гру. А ми з ним, так, ну, провели добрий час, ми спілкувалися, бондилися якось, так, і потім ми вирішили попити чаю, і він сів на свого коника. Він почав, я навіть, ну, знаєте, я просто спитала оце в Grey's Anatomy, Анатомія Грей, до речі, хто дивився, я всі двадцять чотири сезони подивилася. Вже чекаю останній, там такий cliffhanger. Знаєте, оцей режим вчительки. Що таке cliffhanger? Cliff – це схил або утьос російською, а hang – це висіти. І от такі, така методика, яку використовує Netflix, а, та інші платформи стрімінгові, коли вони закінчують епізод на такому моменті, що ви начебто висите з краю цього схилу, і вам хочеться подивитися наступний епізод. Це вони спеціально роблять для того, щоб у вас цей постійно дофамін виділявся. Це насправді дуже evil, це дуже зло, що вони роблять. І, до речі, рекомендують, як з цим боротися, тому що це теж є така адикція від цих серіалів. Боротися з цим можна, дивлячись десять хвилин першого, ну, наступного епізоду. Потім ви зупиняєтеся. Ви знімаєте з себе оцей cliffhanger, десять хвилин наступного епізоду, і все. І ви виключаєте і йдете спати, тому що ні, не можна, так життя можна занапастити оцими всіма адикціями. Так, що я казала вам про cliffhanger? Я забула. Що забула, sorry, бачите, важко трохи, вже одинадцята година вечора, я ж вам по свіжачку записую, розумієте? Значить, про доктора Хауса я його спитала, а, що Grey's Anatomy, Grey's Anatomy я його питаю, чи правда, як в Grey's Anatomy в Америці, бо він вчиться на третьому курсі, сорок один рік, до речі, бачите, в нього дуже довгий шлях був до медицини, і це значить, що він дійсно хоче, дійсно, дійсно хоче стати лікарем. І він що? Що кажу вам? А, що він сорок один рік, і каже, що такої лікарні, як в Grey's Anatomy, Анатомія Грей серіалу, немає в жодній, ну це фантазія, щоб була така концентрація геніальних хірургів в одній лікарні, щоб всі один з одним мали стосунки, і ще й щоб такі всі кейси були неординарні. От, і тому, бачите, лікар не підтвердив. Анатомія Грей – це такий вигадка. Так.
От, а, але йому дуже подобається хаус, так, і він е, сказав, що буде інтернальною медициною. Є таке інтернальне, internal medicine. Він хоче займатися, вибирати собі на е, інтернатуру, residency наступного року вже буде. Так, значить, граємо з вами в гру. Я вам кажу симптоми, це ми з ним грали сорок хвилин. Він сів на свого коника, я вам кажу, я не могла. Ну, мені, в принципі, було це цікаво, так, але було видно, що він трохи, як знаєте, he gets lost in it. Він в цьому губиться, і в цьому є якась така прелість, що ти дивишся на людину, яка говорить про щось, де лежить її пристрасть, і в цьому є насолода, споглядання пристрасті іншої людини. От я це люблю. Це його сродна праця. Хоча вона дуже виснажлива. Дуже. Послухайте, симптоми такі. Пацієнтка сімдесят чотири роки, жінка, у якої було, так, англійський термін, prolapsed uterus. Uterus – це матка, prolapsed, як я зрозуміла, це та, що опустилася вниз. А далі, в неї була ця prolapsed uterus seven years ago, сім років тому. А їй встановили vaginal sling five years ago. п'ять років тому їй встановили, як я зрозуміла, sling. Бачите, я теж, я оці всі медичні терміни не знаю, але я вам про що кажу. Ви коли ходите і спілкуєтеся з людьми, ви до, до здогадуєтесь. От vaginal sling, я думаю, що це вагінальне якісь там щось вставили, щоб цю матку підняти, щоб вона там стала туди, куди їй треба стати. І далі, значить, що ще він сказав? В неї жару нема, а біль pain on palpation in the abdomen. Тобто, коли доторкаєшся до її живота, черевної порожнини, abdomen, то в неї біль. І ще, ох, дуже цікавий термін. Оце обожнюю з медиками говорити про всі ці е, тілесні функції. Обожнюю. Strains when she, sometimes, sometimes strains when she goes to the bathroom. Strain – це напружуватися. Ви можете strain your eyes, так, напружити свій зір, свої очі. А отут вона якби напружується, можна сказати, тужиться, так? Тужиться, коли йде до вбиральні, іноді. А, далі, дав мені ще деталь. L M P, fifty-two years old. Last menstrual period. Це такий термін є. Тобто останній раз в неї менструація була в п'ятдесят два. Ще вона трошки obese. Obese – це у неї ожиріння, так, але е, не прямо вона така велика, просто трошки виходить за оцю B M I, це Body Mass Index, індекс маси тіла. І останнє, останнє дуже класне. Her pain uh, waxes and wanes. Um, так, in terms of severity. Так, я сподіваюся, я все правильно написала. Це прилив, прилів і отлів. Оце Прилив і відлив. Я цей термін вчила і загалом знаю, що його використовують, коли говорять це про повний місяць, приливи, відливи і все таке. А тут ще й цікаво було почути, як його використовують, коли говорять про біль. Що біль як хвилями находить, waxes and wanes. In terms of severity, це у тому, що стосується цього severity, це важкості, так, тобто інтенсивності болю. О, просто обожнюю. Йому кажу, більше мені, каже, більше, каже, більше. Так, і далі ж гра була. Я мала йому сказати свої uh, guesses, my guesses. От, бачите, у мене таке написано, my guesses. <laughs> My guesses. Він, до речі, побачив, що я все пишу. А я йому сказала, що в мене є YouTube канал, і що моїм українським глядачам це буде цікаво. І він взяв мій блокнотик, ручечку, і почав мені писати своїм почерком, бачите, handwriting. От те, щоб він сказав, він якось це назвав, це типу базова презентація ем, клієнта. Не клієнта, а пацієнта. Uh, от, E D presents to the E D epigastric pain, епігастритний біль. Коротше, дуже, він, він, бачите, йому це було теж цікаво, тому я, можна сказати, це все викладаю з його дозволу. А які були мої здогадки? Мої здогадки були, що в неї рак, друге, що вона щось собі в якусь полость, порожнину з, з, помістила, і це їй спричинює біль. І третє, <laughs> я вже думаю, ну, знаєте, <laughs> вже думаю, ну, що він казав мені, треба більше, треба мінімум три дати, а краще п'ять. Ну, я вже, знаєте, придумала, сказала, що його аневризма із, із його е, мозку спустилася йому в черевну порожнину, і це спричинило commotion. Я навіть забула, що таке commotion українською, це як зсуви якісь там, commotion. От, ну він посміявся, ми дуже посміялися з цього всього. Але, так, ви вже там подумали собі над діагнозом, бо зараз даю відповідь. Відповідь яка? Small uh, bowel obstruction. Bowel, начебто, не bowel. Bowel. Yes, small bowel obstruction. Feces don't move as well as usually, and it causes an obstruction. Коротше, її екскременти не рухаються uh, по кишківнику, і це створює обструкцію, так, якусь непрохідність, і це спричинило її uh, болі в абдомен, так, в черевній порожнині. От. Тому про що я спілкуюся на побаченні з людьми? Про екскременти, як ви кажете, про вагінальний слінг та про е, матку. Е, prolapsed uterus. Обожнюю! Просто офігенно! Ходити на побачення з різними людьми англійською мовою, я за цим буду дуже сумувати. От за, за елементом англійської мови і Ну, напевно, так, тому що все інше можна знайти в інших країнах. Бо якщо я там я в Іспанію поїду, то в Іспанії буду іспанською мовою про матку мені розповідати. В Німеччині німецькою. Як сказати матка Німеччини? Німецькою, до речі, цікаво. Не uterus, напевно, там, напевно, <laughs> отаке слово на матку буде. От, в Україні українською. От тому, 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 тому мені подобається, як вчительці англійської, я, звісно, відчуваю, що у мене не буде оцих, знаєте, таких міні-допамінових вкраплень, тому що я дійсно дуже люблю, і я як appreciate this language, я його ціную, і я його як поважаю, і мені подобається дізнаватися оці різні елементи. І за цим я буду сумувати. Але отак вийшло, що ми наостанок з ним зустрілися і добре провели час. Я дійсно рада, що ми з ним попили чаю, так, чи я його дізналася ближче, чи я показала йому свій простір. До речі, чому ми не пішли нікуди, так, тому що ми вже були там в закладі якомусь, тому що в Чикаго погана погода. Зараз середина, середина а, квітня, сніг буде завтра, післязавтра, у понеділок. Сніг, сніг буде, випаде. І оце ходити вже, я думаю, добре, запрошу, запрошу сюди. Ну і плюс буде зайвий привід пропилососити і прибрати, знаєте, навести марафет. Тому що я для вас, мої любі, любі, любі підписники, буду знімати рум-тур. Мене попросили зняти рум-тур цієї квартири. Це, нагадаю, квартира, я її знімала через компанію Blue Ground. Це щось типу Airbnb, Furnished Stays. Що ти заїжджаєш за все, всі меблі, я заплатила за чотири місяці десять тисяч доларів, по дві п'ятсот, я живу в самому центрі, все вмебльоване, це адекватна ціна для Чикаго. От. І е, хочу вам зняти наостанок, тому що я вам, це, це найкраща квартира в, в співвідношенні локації, як вона обставлена, е, які є там якість матраса, що мені нічого не потрібно було купувати. Тому я обов'язково вам запишу рум-тур. А ви не пропустіть, не пропустіть цю прекрасну подію. І от я сьогодні якраз все драїла е, до його приходу. Бо це ж теж Eastern European, так? Це є, ну, це взагалі в нашій лише культурі, що треба все видраїти. От мені треба було, щоб все було ідеально. Я навіть на дивані пилососила між цими подушками. Знаєте, пилосос так, жжж, ну цей, знімаєш насадку і проводиш. У мене, я не знаю, що це. Це у вас теж таке, що треба видраїти будинок. Ну, я, мені ще важко цього позбутися, там я раковину мила, там все, содою натирала, там, господи, <laughs> стояла. Але хоч для рум-туру теж ще знадобиться, головне зняти його дуже швидко, до того, як знову все <laughs> покриється слоєм пилу. Так, ну що, у підсумку, що сказати, що ми з ним не будемо продовжувати, тому що я їду, так, я йому сказала про це відкрито, що я їду, давай зустрінемося наостанок.
Обміняємося номерами, і він буде продовжувати, в нього ще скільки тут років. Він ще один рік в меді буде вчитися, і потім у нього інтернатура. Скільки інтернатура триває? Чотири роки десь. Тобто він ще, як це кажуть, he's not there yet. Так? Він ще не, якби це marriage material, знаєте, його думки ще не там, з ним ще не можна. О! СМСочка. СМСочка, це він, напевно, додому приїхав. Ми з ним, до речі, мали дискусію, чи порядно казати text me when you got, uh, get home. Я йому кажу, що це може бути. Ну, от мені, наприклад, не подобається, коли мені кажуть text me when you get home. Напиши мені, коли будеш вдома. Тому що я сама хочу вирішувати, писати чи ні. І для мене це чимось, знаєте, таким мікроменеджментом, щось мені нагадує таке, знаєте, батьківське, що я вже доросла, я не хочу писати, коли я приїду додому. Ну, якщо не хочу, то не кажи мені писати, не писати, я захочу, напишу. Але він мені казав, що це проявлення турботи, дбайливості, і що це бажання продовжити комунікацію з тобою, що ти хочеш там потім побажати добраніч. Ну, в принципі, я з ним погоджуюся, але, напевно, бачите, у мене якісь є дуже такі не агресія, а от якось протистояння. Мені хочеться протистояти і свої якось так от, о, що не треба мене контролювати. От, може, я трохи заходжу десь, знаєте, I'm going to an extreme, так, і йду в якусь крайність. Але з ним відчувається, що він емоційно зрілий чоловік, що йому сорок один рік, і, ух, і що він дуже розумний, що він лікар, у нього дуже класні people skills, навички спілкування з людьми. Я кайфанула прямо від спілкування з ним, і в нього життєвий досвід, і все. А, так, що підсумок, що я рада, що це відбулося, так, що ми зустрілися, що у мене було хоч одне позитивне побачення. Я їду от якраз з Америки, і що під кінець мого перебування в Чикаго, так, в Чикаго, в Треверс-Сіті у мене були побачення хороші, і, звісно, я зустрічалася там з американцем два з половиною роки, два. От. А, тому там у мене теж були, але от саме в цей відрізок в Чикаго, що все було добре, а, під, під кінець вже, так, до цього було смішно <laughs> з моїми різними там індусами, бізнесменами з Конго. А, а зараз так пише, не може, ну не може. Ви чуєте ці pings? Що він там пише? О, ну добре, це вже залишимо поза камерою. А, так, що ми з ним залишимося в контакті, але я їду в Європу, у мене починається новий етап життя, а він продовжує тут бути в інтернатурі. Прекрасний був контакт з людиною, ми дійсно з ним, можливо, будемо друзями, знаєте, на відстані якось так, так? Вітати з днем народження. Подивимось. І а, далі, далі щось та й буде. Життя цікаве, життя непередбачуване. І е, якщо ви додивилися до цього моменту, <laughs> вам може цікаво за цим спостерігати. Дякую вам, мої любі підписники, обожнюю YouTube.
Так цікаво, так цікаво всім поділитися. А, все, щось буде, room tour, напевно, буде наступне відео з вами. І вже все, у мене залишилося сім днів. Лише сім днів залишилося в Америці і все. Off, off we go, off we go. Все, від'їжджаємо в Європу, в новий етап життя. А, всім дякую за перегляд. До зустрічі наступного четвера. Па-па!